Красуня вийшла на мороз. Я вішаю тут те, що попрала, і там у мене гарбуз їсть. Я йому винесла кісточки. На дворі так холодно. Сьогодні 5 грудня. Колись в 79-му році було більше 10 градусів тепла. В цей день я родила синочка і пам'ятаю, я зовсім була в тоненькому осінньому пальто. А сьогодні холодно. Я не знаю, як моя Фендя там бігає. І навіть не оділи ми їй ніяку одежку. А сірий приходив уже. То я відкрила вікно і на підвіконня йому тут поклала, дивіться, <laughs> лишилася тільки одна кісточка. Ось так. Фенді, не трогай арбуза, він здоровий, він тебе як бахне, господі. Холодно, треба йти до хати. Щас довішаю те, що постирала, попрала, вірніше. Ой, лапки піднімає, холодно, холодно. Іди додому, Фенді, іди додому. Іди, хороша, додому. Біжи додому. Вивісила прання і закінчую вже варити борщ. Зараз виключаю. І тут у мене ще зараз оце 500 грам м'яса телятини. Це я буду для Фенді варити. І 60 грам гречки. Це в неї раціон такий, потім ми ще даємо їй сир твердий і такий творожок. От, оце на 3 дні. Ну, це такий судочок їй на 3 дні нашій Фенді. Але буває не вистачає, ну десь так, на 2,5 дні. Ну і ще додаємо сирний продукт якийсь. Чи твердий сир трішечки даємо, або такий сир, творог, який називають. От. Але коли смачний, якщо він обезжирений, зовсім вона не хоче. Залишилась у мене одна трояндочка, а ті всі вже відцвіли. Я собі зробила чай, як завжди, липа, імбір, калина. Я говорю, все, що вдома було, але без цукру.
Так, і зараз я сюди ще добавлю лимончик. Ой, сьогодні дякувати, світло не відключали ще. І я встигла навіть попилисосити, і тепло в хаті. І зараз я додала лимончик і поп'ю чайок. Так що от такі справи у нас сьогодні, <laughs> але в мене вже трошки й горло заложило, це відключення дало про себе знати. А ліків, я їх уже скільки п'ю, що не хочеться ще якісь. Думаю, буду я так, імбір, лимон, розмарин. Так, я сюди додала розмарин в чашечку. О, оце в нас так шумить котел. Ну, але нічого. І ще є стабілізатор напруги. Ну, він так гуде, я б хотіла його поставити на холодильник. Він так шумить сильно, так я, коли світло виключають, я й холодильник виключаю, щоб не згорів. Добре, коли в хаті тепло. Уже в нашому віці, мабуть, хочеться, щоб було тепло. Хоча моя сусідочка і подружка Ліля, вона як морж. Їй чим холодніше, тим краще. Ну, ось так. А, ще хотіла сказати, там у мене ото на мікроволновці стоїть хризантеми в вазочки. Що я зробила? Вони без води стоять, як сухостой. Дивіться, колір майже не втратили. Та хай трішки постоять. Мені так подобається. Написали, що о 15 годині виключать світло. І я вирішила швиденько зробити сирники і посмажити зверху на сковорідці. Звичайно, в духовці вони б вийшли смачніші, але я зараз так швиденько. Вийшло в мене чуть трішки більше, ніж пів кілограма тут, це 15 сирників. Скільки сирників у мене вийшло. І я їх посмажила на сковорідці зверху. Але я коли перевертала, накривала кришечкою, якби підтушувала їх. І ще забула сказати, у нас сьогодні вроді зранку було мінус 10. Отакої. Прийшла зима. Ну, оце такі сирнички у нас.
Вийшли. Вийшла на вулицю. Хочу зняти вже білизну, ту, що постирала сьогодні, попрала, вірніше. На дворі мороз. І зранку було мінус 10, а на моїх трояндах листя. Бачите? Ось. Ой, дивіться, хто прийшов. Гарбуз, я ж тебе сьогодні годувала. А все повиїдав. Ну і умнічка. Замерз, тебе що, додому не пускають? Ой, такий дуже гарнючий. Такі гарні котики. Аж жалко. Але я вас не можу взяти до себе. А я що хотіла сказати? Ну, це ж хризантеми вже відцвіли. Ну, я оці кущики лишаю на зиму. Чому? Там листочки під низом. І вже і нові, бачите, ось молоденькі хризантемки. І так сніг нападає, і вони там виживуть. Ну, як захищають оці кущики. А потім я навесні їх всі зламую. Ну, що ти? Помагать будеш мені знімати білизну? Ага. Ох ти ж і гарний, да? Такий гарний. Сірий теж гарний. Ну, добре, я буду знімати білизну і трішечки погуляю.